Жило колись на світі маленьке цуценя. Воно було зовсім нічиє. Не було у нього домівки, не було друга, навіть імені ніякого не було. Просто цуценя, от і все. Але цуценя цим ані скільки не засмучувалося. Навпаки, воно було дуже задоволене і голосно наспівувало пісеньку, яку само і склало.
Ах, як це добре і як це чудово, що я нічий, абсолютно нічий. Слухати старших не обов'язково, кожен на світі для мене чужий.
Почув цю пісеньку великий білий гусак і похитав головою.
Не така вже й це й велика радість, коли ти нічий. Кожен має бути комусь потрібний. Без цього не можна.
Але маленьке цуценя не звернуло уваги на його слова. Воно навіть не повернуло голову в бік гусака, хоча це було зовсім нечемно. Він згорнув хвіст бубликом і удав, ніби нічого не чує.
Можу піти туди,
і цуценя стрибнула праворуч.
Можу піти сюди,
і воно стрибнуло ліворуч.
А можу перебігти дорогу перед самісіньким носом у вантажівки.
Сказала так цуценя і, недовго думаючи, кинулась на переріз зеленій вантажівці.
Біп, вжж!
Зі скреготом і свистом на повному ходу загальмувала вантажівка. Цуценя верескнула, і тієї ж миті велика руда кішка схопила його за комір і потягла геть з дороги.
Відпустіть, негайно відпустіть мене!
Відчайдушно верещала цуценя, намагаючись вирватися. Але добра руда кішка відпустила його тільки тоді, коли вони опинилися в безпечному місці. Щойно відчувши під ногами землю, цуценя затупотіло, обурено задерло хвіст і закричало.
Не смійте тягати мене за комір, я вам не кошеня, я не ваш, я нічий.
Дуже шкода, тихо сказала кішка і співчутливо подивилась на маленького задираку.
Ще чого?
Дзявкнуло цуценя, пихато задерло голову та пішло геть.
Світило тепле сонечко, зеленіла трава, щебетали пташки. Цуценя вже забула про недавню подію і безтурботно стрибала по галявині, ганяючись за власним хвостом. Однак це заняття йому скоро набридло, і воно почало просто тинятися по двору. Під великим деревом воно побачило кролицю. Вона годувала маленького кролика зеленими гілочками. А кроленя ворушила пухнастими вухами, смішно сіпала носиком і перебирала гілочки, вишукуючи ті, що були тонші і смачніші. Цуценя підійшло ближче, понюхала гілки і презирливо пирхнула.
На перше трава, на друге дрова.
Кролиця здивовано подивилася на цуценя і сказала: «А ти не дуже чемний малий, ти навіть не привітався. Чий ти?»
Здрастуйте, до побачення,
кривляючись, вклонилась цуценя і, зухвало глянувши на кролицю, додало:
Нічия, ясно вам?
Ах, бідолаха, зітхнула кролиця і лагідно погладила по голові своє кроленя. А цуценя стріпнула задніми лапами і стрімголов покотилося з гірки, викрикуючи на ходу:
Кролик, кролик, голова, замість м'яса їсть дрова, гав!
Воно так швидко бігло, що мало не збило з ніг качку з каченятами. Вчасно відкочивши вбік, цуценя сховалося в кущі і звідти стала спостерігати за качиним сімейством. Качка підійшла до берега ставка, взяла одне каченя за крильце і підштовхнула до води.
Гей, гей, гей!
Дзявкнула на качку цуценя, вискочивши з-за куща.
Не смійте кидати їх у воду, це вам не камінчики.
І, не чекаючи на відповідь, кинулась до каченят.
Вона ж вас утопить, Тікайте, поки не пізно, я її затримаю.
кричало воно.
Гав, гав, гав!
Грізно загавкало воно на качку. Качка уважно подивилась на цуценя і знизала плечима. А каченята дружно запищали, швидко-швидко замахали крихітними крильцями і побігли у воду.
Гей, куди ж ви?
Намагалася зупинити їх цуценя, але, злякавшись води, відскочило вбік.
Потонете, дурники!
У розпачі тупнуло воно лапою. І дійсно, каченята хитнулися на воді, як маленькі жовті човники, і наче по команді пішли під воду.
Ех, жовті пухнастики, усе, кінець, безнадійно махнула цуценя лапою і з ненавістю подивилася на качку. Але качка не образилася. Вона підійшла до цуценяти, торкнула його за плече і кивнула у бік ставка. Там безтурботно, розгойдуючись на легких хвилях, плавали каченята. Цуценя від подиву роззявила рота. Ти дарма турбувався, малий, сказала качка. Як тебе звати? Запитала вона цуценя. Ніяк, буркнула воно у відповідь. А де ти живеш? Ніде. А хто твої рідні друзі? Розпитувала далі качка. Ніхто, огризнулась цуценя. Як? Сплеснула крилами качка. Виходить, ти нічий? Еге, нічий, зухвало вигукнула цуценя і від захвату закрутилася дзигою. Качка ніяк не могла зрозуміти, чому радіє це маленьке дурненьке цуценя, і дуже приязно запропонувала. Хочеш дружити з моїми каченятами? Скупайся з ними у ставку. Купатися? Обурилась цуценя. Ха, та я ніколи в житті не купався і ніякі друзі мені не потрібні, рішуче заявило воно, презирливо хитнуло хвостом та побігла геть, голосно співаючи. Ах, як це добре, як це чудово, що я нічий, абсолютно нічий. Друзів заводить не обов'язково, кожен на світі для мене чужий. Загалом у цуценя був пречудовий настрій. Але пташка, маленька жовта пташка, в одну мить зіпсувала його. Вона сиділа на гільці та годувала комашками своїх ненаситних пташенят. Цуценя подивилося на них і облизнулося. Йому раптом дуже захотілося їсти. Воно понишпорило в траві, знайшло кущик, відгризло гілочку, пожувало її, адже їло гілки маленьке кроленя. Але одразу ж виплюнула: фе, яка гидота. Цуценя тоскно озирнулася навсібіч, понюхала повітря, відчула якийсь дивний запах та гайнула шукати їжу. Блакитна миска, доверху наповнена молоком, стояла неподалік від ганку. Поруч нікого не було.
Цуценя рішуче підійшло до миски, понюхало молоко і від задоволення закотило очі. Смачно! Потім воно опустило в молоко лапу та лизнуло її. Дуже смачно. Тепер головне, щоб ніхто не завадив. Воно всілося перед мискою якнайзручніше, але тут хі-хі, хі-хі-хі. Засміявся хтось зовсім поруч. Цуценя обернулося, позаду стояло руденьке кошеня. Чого ти хихочеш? Дзявкнуло на нього цуценя. Просто так. Кошеня підійшло до миски, але цуценя щосили вдарило по ній лапою. А я ось так. Миска перекинулася, і молоко широкою калюжею розтеклося по землі. Няу, няу, голосно заплакала від образи руденьке кошеня і побігла під ганок. Цуценя про всяк випадок теж кинулась навтьоки. Світлий теплий ранок змінив спекотний полудень. Наче здоровенне розпечене колесо висіло в небі сонце. Маленьке цуценя намагалося від нього сховатися під листком лопуха у траві за великим каменем, але сонячні промені скрізь наздоганяли його. Цуценя розсердилося, воно голосно дзявкнуло на сонце та побігло. Воно вирішило, що сонце ні за що його не спіймає. Та ба, бігло цуценя і котилося по небу сонце. Цуценя зупинилося, і сонце застигло прямісінько над його головою. Ну, стривай, погрозила йому цуценя і скочила на купу піску. За мить вихори піску полетіли в повітря. Рр, рр, сердито гарчало цуценя та розкидало пісок передніми й задніми лапами. Нарешті воно знесилило, зупинилося, глянуло на сонце і обімліло. Небо затягло сірою млою, сонце потьмяніло, почало гаснути, і за хвилину на його місці з'явилася величезна чорна хмара. І одразу ж величезна водяна крапля шубовснула цуценяті по носі. За першою краплею на землю впали ще кілька, а через хвилину порахувати їх було вже неможливо. Почалася злива. Під ганок, не роздумуючи, цуценя кинула через увесь двір, але раптом зупинилося, помчало назад і знову зупинилося, жалібно заскавчало і залишилося стояти посеред двору під проливним дощем.
Ані під ганок до рудої кішки, ані до кролиці, ані під корито до качки цуценя піти не могло. Воно усім нагрубило, усіх образило, а кошеня ще й залишилось без обіду. Дощ перещив усе сильніше й сильніше. Потоки води стікали з маленького змерзлого цуценяти. Іти йому було нікуди. І нема кому було про нього подбати, адже цуценя було зовсім нічиє. Як раптом.
Невже скінчився дощ?
Цуценя глянула вгору і побачила над собою крило, що тримало парасольку. Цуценя одразу впізнала гусака. Ти не заперечуєш? Запитав його гусак. Промокла до останньої шерстинки цуценя винувато замотала головою. Ходімо, рішуче промовив гусак і швидко покрокував по двору. Поруч із ним дріботіло замерзле цуценя. Проходячи повз кролячу хатку, гусак уповільнив крок і чемно вклонився. Добрий день, матінко кролиця, сказав він і подивився на цуценя.
Добрий день, матінко кролиця,
ледве чутно повторило цуценя і теж вклонилося. Здрастуйте, любий, привітно відповіла кролиця і усміхнулася. Гусак покрокував далі, за ним слухняно йшло маленьке цуценя. Небо поступово прояснилося, дощ ущух. В ошатній жовтій будці жив величезний пес Полкан. Гусак витягнув шию і постукав дзьобом по даху. Чекати довелося недовго. Полкан визирнув із будки і добродушно пророкотів. Радий, дуже радий, здрастуйте, добрий день, прошу до хати. Він простягнув велику волохату лапу і поманив цуценя.
Здрастуйте,
сказала цуценя полкану і підійшло до будки. Перш ніж увійти до неї, цуценя подивилася на полкана і запитала.
Тепер я буду ваш і буду тут жити назовсім?
Полкан зареготав та згріб цуценя в обійми. Назовсім. Маленьке цуценя визирнуло з-під волохатої морди полкана і дуже серйозно сказала.
Не така вже це велика радість, коли ти нічий. Кожен має бути комусь потрібний. Без цього не можна.